Тач, тач, тач. Мої жабенята, восьмиженята, пташенята, зозуленята, курчата, котята, цуценята і всі-всі-всі-всі-всі. Рада вас бачити. Будемо сьогодні святкувати п'ятнадцять років рагулюванню. Складно в це повірити, але розпочала я не дарма з хіта Міхея, тому що я розумію, що треба святкувати з того, щоб закрити нарешті тему, що це за тач для тих, хто пропустив, для тих, хто не бачив перші відео випуски рагулів. І зразу уточнюю, рагулям п'ятнадцять років, так, але відеоформату рагулів сім, десь сім, з дві тисячі сімнадцятого року.
Помазание. От помазания. Помазание.
Это его музыка. Это она звучит в аду. Это его музыка. Это она звучит в аду.
І сьогодні ми будемо присвячувати наш випуск моїм рефлексіям з приводу всього того, що я для вас назнімала. Але, звичайно, рагулів набагато більше, і ми теж туди зануримося. Сьогодні буде випуск, який буде нагадувати творчий вечір. Тільки єдине, що у мене не буде вигадок, бо я буду цитувати все, як воно було, бо все зафіксовано. Навіть страшно уявити, скільки епізодів мого життя зафіксовано, але це так. Цим і є цінними рагулі. Отже, святкуємо п'ятнадцять років рагулям, багато років уже, які я провела їх у відеоформаті, і, ну, гадаю, що моя місія буде виконана, якщо я проживу в рагулюванні стільки ж років, скільки прожила до рагулювання. Тобто двадцять вісім. Ну, от двадцять вісім, і тоді я заспокоюся, бо в двадцять вісім я почала, минуло п'ятнадцять років, і ще тринадцять, і можна йти на пенсію. Але, бачите, що тринадцять років треба потягнути. А сьогодні я буду закривати багато питань або розкривати їх, якщо ви зі мною нещодавно. Тож почнемо з того, звідки взявся тач і що воно таке. Я спеціально для вас не полінувалася, і сьогодні майже кожне відео, яке я цитую, поставлено на ньому дата, для того, щоб ви усвідомлювали, коли це було записано. Я не полінувалася знайти перший тач, який був у рагулях. Заради вас змонтувала шматок помазання.
Дивіться, насолоджуйтесь, ну і взагалі намагайтеся якось жити тепер з тим, що ви побачите.
Дух Святой, помазание Твое. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Коснись. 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 Тач! Я разрушаю наведенное проклятие в этом зале. Прямо сейчас дух колдовства разрушается на этом месте. Дух колдовства, я связываю тебя именем Иисуса. И я повелеваю тебя вон во имя Иисуса Христа.
Я навіть встала, вибачте, друзі, іменем, іменем Рагулів я запрещаю тебя. Ш, ш, дзусь, дзусь. Як ви бачите, півроку ведення рагулів я ще дуже-дуже мало досвідчена, але тим не менш це вперше, коли я встала в рагулях, тому що побачила магічний тач. Мунтян змусив ходити як мінімум одну людину, поставив на ноги фактично мене. І уже з другого випуску, в якому я згадувала Мунтяна, з наступного мій тач був набагато більш переконливіший. тринадцять секунд, потерпіть.
Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Коснись. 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 Тач!
Тач! Тач проіснував зі мною фактично всі ті роки, які був відеоформат Рагулів. Тач переростав у дивовижні меми типу такого.
Тач!
О, Иисус, Иисус, Иисус. Мой Бог, аллилуйя. Я разрушаю сейчас. Во имя Иисуса Христа дух шизофрении. Исцеление приходит в разум, помазание пришло сейчас, исцеление приходит в разум, исцеление приходит в разум, исцеление приходит прямо в разум во имя Иисуса Христа, исцеление, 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 аллилуйя.
Алілуя, алілуя. І, звичайно, після цього я, в принципі, настільки ісцелілась, що отримала спеціальний дар.
Мене звати Анастасія. Я мама, дружина, жінка. І більше за все на світі мені хотілося б жити звичайним життям. Але я бачу мертвих.
Мене звати Тетяна, я блогерка. І більше за все я хочу жити як звичайна жінка, але я бачу рагулів і не знаю, що з цим робити.
Хоча, хоча, звичайно, я зразу скажу, я не перша Рагулівна, точніше, не перша всеукраїнська берегиня мене випередила.
Я мать-берегиня с девяностых годов. Самая первая э, мать-берегиня – это я.
Так що я не претендую, я не претендую бути найпершою матір'ю берегинею, але я претендую бути найпершою матір'ю рагулинею. Тим більше, що моє рагулювання породило дуже багато мемів, один з яких я зараз вам процитую, тому що він став потім іще підґрунтям для іншого мему.
Жінки України проти фемінізму.
Анафема всем вам.
Аллилуйя.
І найчастіше я робила якісь відосики сама про себе, монтуючи все, але якось одного разу в моєму житті з'явився Міхей Медведев, який заміксував мій випуск так прекрасно, що мені здається, що навіть якщо ви нічого не знаєте про рагулів, якщо ви побачили це відео, то, можливо, ви таки зацікавитесь.
И сейчас, Дух Святой, я прошу Тебя, приди, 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 Дух Святой. Аминь. Аллилуйя. Аминь. Аллилуйя. Аминь. Аллилуйя. Аминь. Аллилуйя.
I'm healed.
Yes.
And I consider not my own body.
Yes.
Consider not my own body. I consider not symptoms in my body.
I consider not symptoms in my
But only that which God has promised.
Only that which God
Only that what the Word has said.
Only that what the Word.
And by His stripes I was healed, and by His stripes I am healed now. I'm not the sick trying to get healed. I'm the healed, and the devil's trying to give me the flu.
Right.
Or whatever else kind of thing he's trying. I was healed, and by His stripes I am healed now. I'm not the sick trying to get healed. I'm the healed, and the devil's trying to give me the flu.
Right.
Or whatever else kind of thing he's trying. I was healed, and by His stripes I am healed now. I'm not the sick trying to get healed. I'm the healed, and the devil's trying to give me the flu.
Right.
Or whatever else kind of thing he's trying. I was healed, and by His stripes I am healed now. I'm not the sick trying to get healed. I'm the healed, and the devil's trying to give me the flu.
Right.
Or whatever else kind of thing he's trying.
Аминь. Аллилуйя. Аминь. Аллилуйя. Аминь. Аллилуйя.
Аминь. Аллилуйя.
Тач! Друзі, маю надію, що після цього, після цього всі питання про те, що таке тач, знімуться. Це відео буде нарізане окремим, і всі питання по тачу, мені здається, з даного моменту знімаються. Магічний тач вам усім. Тим паче, що все ж таки я можу сказати, що зараз мемасики, які мене найбільше цікавлять, мають дещо інший аспект.
Розвалюється гнила Російська імперія. На... Розвалюється гнила Російська імперія. На... Розвалюється гнила Російська імперія. На... Розвалюється гнила Російська імперія. На...
Я думаю, можливо, якось записати відео на годину, там, де я під це все двіжую і танцюю, для того, щоб це як мантри використовувати. Все-таки я трошечки набралася магічного від гурів, але то таке.